В цьому році я не знімав багато відео про перці, тому що вистачало своєї роботи, тому в кінці липня ловіть огляд на перці, які у нас вже скоро будуть стигнути, деякі вже наливаються. В цьому короткому відео я просто покажу, як почувають себе перці після полуниці. Розповім трохи, які давались добрива в процесі догляду. Ну і згадаємо декілька сортів, які батьки вирощують останні декілька років, тому що їх непогано беруть на базарі. Де вони будуть саме, важко сказати, треба брати зошит, де все записано, і дивитися. Пізніше також будуть по сортам огляди. Постараюсь для вас це зробити. Перець у батьків виглядає в цьому році досить шикарно. Плантація, така міні-плантація, достатньо таки гарна. Ось батьки вже окучили його. У нас, кстати, перець окучується. Не всі окучують, ну, не знаю, чому батьки його окучують. По-моєму, щоб трошки зберігалась волога, тому що корінь е, поверху в перця. Таким чином батьки насипають трохи землю, щоб от, е, коли посушливий регіон, щоб така от була історія. Перець дійсно гарний. Ось бачите, які вони тут лопаті стоять. Я ось е, спостерігав, дивився, які перці у людей. І глянув, приїхав на ці, дійсно гарні. Ну тут є один нюанс, знаєте, який тут трошки була привозна земля, чорнозем привозили. І у мене тут була грядка полки колись, і тут була сама така висока полуниця, вона навіть видно. По перцю тут самий високий перець. Що давалось? При посадці це була румунська нітрамофоска і гранульований компост Т Д Юнісофт. Уже добре від сімейного саду, по-моєму, в той момент їх не було. Тому що воно все пішло на помідори і то не вистачило. По обробкам. Якась була ще при недалеко там від посадки, можна сказати, при посадці, ну навіть не при посадці, там десь тижня-півтора пройшло, може десять днів. Не пам'ятаю, батько ще мішав, але була фунгіцидна обробка, і більш його ніхто не чіпав. І десь півтора тижні тому, в середині липня, десь приблизно так, батько просто пройшов з по листю двадцяткою. двадцять, двадцять, двадцять. І він трошки почав тягнутися вверх, рости, набирати зелену масу. Тому що тут був у нас такий колапс невеличкий. Оце всі зливи, пам'ятаєте, як полуниця гнила, тут все у воді стояло. Місцями батьки навіть пересаджували перець, бо деякі просто погоріли, тому що тоді була жара. Ну, їм тоді було, м'яко кажучи, некомфортно. Ну, в тому році у батьків перця було більше, по-моєму, в два рази більше, тому що там було ще стільки само, там, де ми вирощували з Богданом розсаду біля річки на тому городі, то там теж було трохи перцю. Але які батьки сорти вирощують? Це Банкерс, Валюша, Геміні. Ну і ще там декілька сортів було, тут не так їх багато стоїть. Тобто це всі кубовидні сорти, ну тут і гагашари теж є, по-моєму, червоні і жовті, небагато, но є. Тобто кубовидні перці на нашому базарі беруть найкраще. А з гагашарами в тому році всі сиділи, кліпали очима. А мамка винесла, а вони дійсно там такі крупні, гарні ростуть. Ну, постараюсь для вас зробити огляди. Тому, підсумовуючи це відео коротеньке, перець, по ідеї, повинен бути. Ну, хіба що якісь там катаклізми, е, типу якогось шквального вітру, граду, який може теж дуже сильно нашкодити врожаю. Ну, а так ось зав'язь є. Вже можна навіть було б разочок і калієм пройти, тому що багато формується плодів. Саме в цей момент можна було б давати калійну підживу.